Що означає народження згори? Саме така тема сьогодні у нас в духовному сніданку. Залишайтеся з нами, повірте, буде цікаво. Сьогодні у нас в гостях священнослужитель Олександр Слободський. Доброго ранку, Олександре.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви з нами. А сьогодні поговоримо про народження згори, такий досить, я би сказав, релігійний термін, його дуже часто використовують. Наскільки це складно чи просто, пропоную сьогодні і розібратися. Отож, що Біблія говорить про народження згори і що це взагалі означає?
Це одночасно і просто, і складно.
Серйозно?
І якщо пам'ятаєте, в третьому розділі Євангелія від Івана, коли Ісус Христос це поняття пояснює Никодиму, і декілька разів він йому пояснює, ми бачимо, що Никодим не розуміє.
Так. Ага. Не розумію ніяк.
Так, каже Ісус, три рази Ісус проговорив в цьому уривку, в третьому розділі Івана, про народження згори, що потрібно вам народитися згори, тому що не побачите Царства Божого.
Таке враження, що він там ігнорує взагалі те, що говорить Ісус. Чи він боїться просто сказати, що я не зрозумів, що ти хочеш сказати?
Ну, він не те, щоби ігнорує, знаєте, сам факт духовного народження він не заперечує. Він десь в глибині душі розуміє, що це потрібно.
Угу.
Мені здається, що тут Никодима більше бентежить той спосіб, який Ісус Христос пропонує. Нам, людям, хочеться більше якоїсь конкретики, от буквально скажіть.
Так, так. Можливо, це наше таке грецьке мислення, що ми хочемо, так, знаєте, по поличкам розкласти перше, друге, третє, що зробити, як зробити, і все, цей факт здійснився.
І так,
Я так розумію, не все так просто.
з фізичним народженням все просто, так? А от з духовним як це? І тому одне з питань, яке вже пізніше задає Никодим для Ісуса Христа, а як це статися має?
Угу.
Ісус Христос йому пояснює, третій розділ Івана, восьмий вірш. От як воно таке пояснення, так? Дух дихає де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкиля він приходить, і куди він йде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений. От як ви це зрозумієте? Тому це питання, воно десь абстрактне, так? Його десь важко зрозуміти. Далі Никодим питає в 9 тексті, а як це може статися? І Ісус Христос, пояснюючи вже, остаточно пояснюючи йому це, приводить, пам'ятаєте, приклад із Старого Заповіту, там, де змії кусали народ Божий в пустелі, і Господь сказав для Мойсея зробити мідного змія, і всі, хто з вірою дивилися на цього мідного
Так. Угу. Підняти його на палицю.
І всі, хто з вірою дивилися на цього мідного змія, вони зцілялися. Ось так само Ісус Христос хоче сказати, що духовне народження відбувається тоді, коли людина з вірою дивиться на Бога, з вірою дивиться на Ісуса Христа, вдумується в Його спосіб життя, в Його образ, в Його слова і таким чином перетворюється.
Угу.
Це вже, скажімо, процес. А от сам факт духовного народження, момент духовного народження, Мені здається, навіть не кожна людина може сказати от буквально ту секунду, коли вона духовно народилася. Хтось може, а хтось ні. І саме тому Ісус Христос проводить тут таку ілюстрацію, каже, дух дихає де хоче. Так? У грецькій мові, на якій написаний Новий Заповіт, слово «дух» і слово «вітер» – це одне й те саме слово – пневма.
Угу.
І от так само, як ми не знаємо, так, чому вітер зараз в цю сторону віє, а потім в іншу.
Тобто вітер віє де хоче практично.
Ми тільки бачимо, що дерева хитаються, що щось відбувається.
Угу.
Тому народження згори – це є дар Святого Духа. Коли Дух Святий бачить, коли, як, якій людині дати. Завдання людини – це підтримати, не відкинути цього Духа.
Угу. Угу. Цікаво, цікаво. І що стається з людиною, коли вона все ж таки народжується згори? Що відбувається взагалі?
Угу. Ну, це вже, можливо, більш конкретне питання, тому що важко пояснити, скажімо, саму, якщо так можна сказати, анатомію, так, <laughs> народження згори.
Угу.
А от що відбувається, це вже ми можемо більш чітко сформулювати, що людина, народжена згори або народження згори – це є глибока, докорінна зміна мислення людини.
Угу.
Вона міняється просто зсередини.
Угу.
Якщо раніше вона, наприклад, смакувала гріхом, то тепер їй цей гріх огидний. Дуже гарно хтось висловився, такий якби афоризм, що до свого навернення людина бігала за гріхом, а після навернення гріх бігає за людиною. І в одному і в іншому випадку ніби гріх близько, і в одному і іншому випадку він присутній.
Так. Але напрямок, вектор руху людини інший.
Якщо раніше людина шукала цього гріха, вона з задоволенням робила цей гріх, вона смакувала цим, і потім друзям розказувала, як це було, розумієте?
Угу. І не думала навіть. Угу, угу.
Багато хто може за це згадати.
Угу.
То пізніше вона, можливо, знов зробить десь той самий гріх, але це буде з огидою, це буде з відразою. І оце вже є свідченням того, що людина народжена згори.
Тобто, ну, людина, яка народжена згори, це ще не означає, що вона стає безгрішною, що вона раптом відмовляється від всіх своїх гріхів.
Є така теорія в богослів'ї, якщо в загальному сказати християнське богослів'я, що в момент навернення людина стає повністю безгрішною.
Угу. Угу.
Але ця теорія побудована на дуже вузькому, скажімо, тлумаченні тільки окремих текстів.
Угу.
От, наприклад, перше послання Івана, 3 розділ, 9 вірш. «Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння його, і не може грішити, бо від Бога він народжений». Тобто, згідно цього, якщо я народився духовно, я маю бути стерильним від гріха, жодного гріха.
Не можу грішити.
Але той самий Іван у цьому самому посланні, але в першому розділі у 8 вірші каже, Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. І 10-й вірш. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо із нього неправдомовця. Розумієте? Тобто тут, коли він каже, що духовно народжена людина не може грішити, не йде мова про те, що вона в принципі не згрішить. Мова йде про те, що у неї ще будуть проявлятися гріхи як поступки, як якісь дії, можливо, навіть слова.
Угу.
Але внутрішньо його мислення усе, його внутрішнє єство буде направлене проти цього гріха.
Угу.
Він не хоче цього робити.
Тобто свідомо він грішити не буде, тобто спеціально це робити.
Звичайно, звичайно.
Але, як ви кажете, гріх бігає за ним, так? І...
Звичайно, біг бігає. І, розумієте, людина, яка народжується згори, вона вже керується не плоттю, тобто не тим, що каже їй кажуть звички, бажання, а тим, що каже розум, совість і воля.
Угу.
І от виникає внутрішній конфлікт. Якщо раніше те, що тіло хотіло, те розум і робив, то тепер тіло хоче одного, а розум хоче протилежного.
Угу.
І між ними є якийсь внутрішній конфлікт.
Угу. Тобто Дух Святий працює над розумом, так? І він спонукає людину все ж таки до інших вчинків.
Так. Є такий гарний афоризм, знову ж таки, мені подобаються афоризми, вони ємко висвітлюють істину.
Угу.
Вільна та людина, яка може сказати «ні» для свого «хочу».
Дійсно.
От духовна людина, яка керується Духом Божим, вона може сказати «ні, я не буду». І Бог дає їй по благодаті цього не робити.
Угу.
Людина не народжена згори, те, що її плоть диктує, те вона і робить.
Що треба зробити для того, щоб взагалі народитися згори? Хоча це, напевно, ми трішки на кінець залишимо.
Угу.
В першу чергу давайте розберемося. Народження згори, воно відбувається взагалі, ну як, до хрещення, чи після хрещення, чи під час хрещення.
Угу.
Тому що, ну, зазвичай хрещення – це такий важливий період в житті, така подія, вірніше, в житті.
Так. Так. Ми бачимо, що саме в зв'язку з хрещенням Ісуса Христа зійшов Дух Святий, голос з неба промовив, і саме після хрещення Ісус почав робити чудеса.
Угу, так, так. Угу.
В книзі «Діяння апостолів» ми читаємо про те, що саме в момент хрещення Дух Святий сходив на людей, і вони наділялися особливими духовними дарами. Але разом з тим ми розуміємо, що все-таки первинна це є віра, яка привела цих людей до хрещення.
Угу.
Тому тут важко сказати, що головне, воно має бути в комплексі.
Угу.
Тому що первинною є віра, яка веде людину вже до хрещення. Але хрещення є також дуже важливим, тому що це є зовнішній прояв або зовнішній вияв внутрішньої віри. І саме тому в момент хрещення, а не прояву віри, сходив Святий Дух, і люди докорінно мінялися.
Угу.
І навіть оця проблема з Никодимом, про яку ми кажемо в 3 розділі Івана, Він внутрішньо десь емоційно, психологічно, він був дуже віруючою людиною, інтелектуально навіть.
Угу. Ну так.
Він знав закон, він шукав правди, він не зупинявся, чогось не вистачало, і він не зупинявся на тому, що має.
Чогось йому не вистачало, так?
І саме тому він приходить до Ісуса вночі. А чому вночі? А тому, що публічно він його визнати ще не міг. Він ще ховався.
Угу. Так.
І от сьогодні є дуже багато віруючих людей, віра в яких десь, знаєте, в такому форматі. От в мене Ісус в серці, я його люблю, і оце моя така віра. Він не сповідує зовнішню свою віру, не відвідує церкву, не служить.
Так.
Так? Він не може публічно заключити завіт з Господом, тому що це якийсь осуд зі сторони буде викликаний. Тому це має бути в поєднанні.
Але прийшов час у житті Никодима, коли все змінилося.
Прийшов час, коли Ісус Христос був розп'ятий, він був один з тих, хто взяли тіло Ісуса Христа, і він близько 100 літрів дорогоцінного мира приніс для того, щоб підготувати його тіло до погребіння.
Угу. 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 Тобто прийшов час виявити цю внутрішню віру.
Щось змінилося? Так, але знову ж таки, як це...
Можливо, це якраз і сталося народження нарешті згори в його житті.
Угу. Так, так. От в нього це так відбулося.
Так. Як визначити, чи народжений я згори, чи ні?
Я це пояснюю дуже просто. Є така духовна формула, що наявність дару Святого Духа перевіряється наявністю плоду Святого Духа.
Угу.
По-іншому не може бути.
Угу.
Якщо людина каже, я маю дар Святого Духа там, і претендує на якісь дари, але не приносить плід духовний, пам'ятаєте, в Галатах написано, любов, довготерпіння, милість, різноманітні види служіння.
Так.
Тому, якщо людина має цей дар народження згори, вона буде приносити відповідні плоди.
Угу.
Зміниться її відношення до гріха, зміниться відношення до інших людей, до Бога. Я пам'ятаю, я до свого навернення сприймав так Бога. От є я тут на землі, є Бог десь там в космосі, і є між нами закон, як правило.
Угу.
І ось так от ми з ним маємо якісь спільні права і зобов'язання. Але він був далеко. А тепер я розумію, що Бог близький, він рідний, він як член родини.
Угу.
Це одна з ознак народження із гори. І взагалі весь рух людини, весь напрямок її думок, її діяльності, це все змінюється.
Угу. Добре, що ж тоді робити? Що робити, щоб народитися згори? Можливо, хтось от з наших глядачів зараз дивиться нас і каже, ну це добре звучить, непогано так взагалі.
Угу.
Але що мені робити для цього?
Я спробую пояснити це знову ж таки на основі тексту Євангелія від Івана, 3 розділу, тому що в цьому уривку Ісус найбільше розкрив це питання народження згори Никодиму.
Угу. Угу.
І давайте спробуємо зрозуміти цю притчу, оцей образ, який Ісус пояснює, що дух, він як вітер, так? Що дух, він де хоче, там дихає.
Так.
І ми не знаємо, звідки він приходить і куди він йде.
От як оце відчути? Де та кнопка, яку нажати, щоб от я народився згори?
Угу. Що він прилетів до мене, так? <laughs>
Так, то, знаєте, я коли роздумав над цим, уявив собі таку ситуацію. Якщо Ісус метафору вітру вживає, такий образ, уявіть собі вітрильник.
Так.
Людина, яка хоче ходити під парусом. Як вони це роблять? Знаєте, як вони це роблять?
Як?
Вони чекають вітру.
Так.
І коли з'являється легенький вітерець, вони намагаються парус підставляти під цей вітер.
Угу.
Десь там вітер збільшується, змінює свій напрямок, і вони цим парусом ловлять вітер.
Угу. Для того, щоб рухатись вперед.
І коли вони йдуть за вітром, коли вони зловили оцей потік, тоді вони рухаються вже не на веслах, докладаючи свої зусилля, а вони рухаються із силою вітра.
Ну так.
Ось так само Бог кожній людині без виключення, чи то віруюча людина, чи то невіруюча, не має значення. Він кожній людині тихим віянням Духа Святого вказує, що робити, як думати, як поступати.
Угу.
І можна, знаєте, цим парусом махати і відкидати це все, а можна прислухатися, налаштувати і йти за цим. І йти за Богом, за цими думками, які буде Бог посилати, наша совість це відчує.
Угу.
І ми можемо краще і ефективніше налаштовувати оцей парус на хвилю, на цей потік Божого вітру через Слово Боже. Коли ми читаємо, коли ми краще розуміємо, що нам Бог хоче сказати, коли ми молимося, можливо, коли ми впокоряємося в пості і десь приглушуємо свою плоть для того, щоб краще говорив Дух.
Угу. Угу.
От це нам допомагає, це мистецтво, розумієте? Це як і дар одночасно, це є дар, надприродне явище, це чудо. Саме тому і це бентежило Никодима, його бентежив не сам факт необхідності народження, а той спосіб, який Ісус Христос запропонував, ніякої конкретики.
Ну так. Так.
Каже, ти не знаєш, звідки він приходить і куди він йде. Ось таким чином людина народжується згори. Але разом з тим, щоб не розчарувати новонароджених, я хотів би сказати, що це не означає повна стерильність від гріха.
Угу.
Звичайно, ти вже почнеш бігати від гріха. Він тобі буде неприємний. Ну, але якісь факти прояву гріха не повинні людину розчарувати і змусити залишити Бога.
Угу.
Я можу таку ілюстрацію вам привести.
Угу.
Уявіть собі, що оцей от листок паперу – це є людина, а чотири кути – це є її гріхи.
Угу. Угу.
Такі гріхи видимі. От алкоголізм, наприклад, наркотики, там блуд візьмемо і візьмемо що ще?
Так.
Краде людина, так?
Угу.
І ось людина в результаті свого навернення, після свого навернення усвідомила, що це гріх. Їй стало це огидним, їм це стало неприємно. І вона бере ці гріхи,
Обрізає.
видаляє з допомогою благодаті Божої, з Духом Божим, вона відкидає ці гріхи, їх немає.
Угу.
Але виникає питання, скільки кутів зараз утворилося?
Так.
8.
8.
Тепер 8. Було 4, стало 8.
Такі видимі, знаєте, суттєві гріхи вона відкинула, але утворюються, не то щоб утворюються, вони були. Але людина вже під впливом Святого Духа більше бачить і більш проникливо. І вона бачить 8 інших гріхів більш тонких. Гординя, непрощення, егоїзм, більш тонкі гріхи.
Ага.
Вона їх відрізає, утворюється скільки?
Якщо їх теж обрізати,
16.
16 і так далі.
Більш таких, ну, вже майже непомітних, які зі сторони суспільство не побачить і їх не осудить. Але це є гріхи.
Але перед Богом людина розуміє, що від них потрібно позбавлятися.
Так. Тому, так, до речі, а хтось може зі сторони прийти до нього і сказати: слухай, який ти народжений згори, в тебе 16 гріхів.
<laughs> Так.
Але ж ми повинні пам'ятати, що він залишив 4, він залишив 8.
Так.
І людина відбувається на шляху освячення.
І поступово, практично, поступово вона стає кругленькою, такою гарненькою, так.
І от так.
Але це процес.
Це процес, і я думаю, що він закінчиться з приходом Ісуса Христа.
Це процес. Так.
І оцей процес дуже гарно апостол Павло Коринтянам пояснює, друге послання Коринтян, 4 розділ, 16 вірш. Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновлюється внутрішній. Бачите, день у день.
Угу.
Не в момент народження духовного ти став ідеальним. Це перфекціонізм.
Поступово.
А день у день в міру зросту Христового, перетворюючись від слави в славу.
Зрозуміло, дуже дякую. Дійсно, гарна ілюстрація, і не потрібно розчаровуватися, а тільки вперед, вперед, вперед до цього освячення, щоб Господь діяв над кожним із нас. Дякую, що були з нами.
Дякую вам.
Друзі, я думаю, що ви багато для себе взяли з цієї розмови, і якщо ви ще не народилися згори, прагніть до цього. Господь обов'язково вам допоможе, Дух Святий буде керувати вами. Якщо ж у вас залишилося запитання, чи ви хотіли б, щоб за вас помолилися, звертайтеся до нас в наш кол-центр за номером телефону 0800 30 20 20. Наші священнослужителі завжди на зв'язку для того, щоб поспілкуватися з вами, помолитися і підтримати. Зараз у нас невеличка музична пауза, після якої ми повертаємося.